Друзі, хочу проаналізувати ситуацію з сільською радою, де депутат кинув три гранати, де є там біля 30 потерпілих і таке інше. Чому? В мене є пояснення цій ситуації, тому що в Україні в будь-якій раді, сільській, районній, обласній, міській, є чиновники, є держслужбовці. Вони виконують свою роботу за певні кошти, і задачі їм ставлять чиновники там вищого рангу. Ну, не ми з вами. Вони виконують те, що їм поставив там голова адміністрації чи голова селищної ради і таке інше. І вони виконують ці задачі. І коли ви задаєте питання, а ми, друзі, нас там немає ну ніяким боком. Ми вибрали їх, така система в нас. Вони 5 років там займаються своїми справами. Тобто, ви коли чиновника запитаєте, зайдете, будь-кого, хто він каже, я отримую зарплату від держави, мені платить зарплату голова. Тобто вони не кажуть, що це з держбюджету, що ми туди вкладаємо свої кошти, народ. Ні, про це мови нема, ви ніде не почуєте цього. Будь-який держслужбовець скаже, що мені зарплату дає голова. Все. Ну так в нас по-іншому не працює. Тому, коли ми з вами приходимо в сільську раду, в міську раду, в районну раду, в обласну, неважливо, і ми хочемо щось отримати, то до нас відносяться сиро, безрадісно. Чому? Тому що ми заважаємо їм виконувати задачі, які їм поставило керівництво. І ми їх відволікаємо з вами. Ми заважаємо їм працювати, тому вони постійно незадоволені. І постійно шукають варіанти, як би нам не дати. Якщо дати, то тільки за щось, тому що даром вони не вміють працювати в апріорі, і це неправильно. Вони вважають, ну, хто буде працювати безкоштовно. Тому дивіться, коли ця система працює десятками років, і приходить якийсь, припустимо, військовий і вимагає від оцих держслужбовців поваги або якихось послуг, то вони їм говорять, що послухайте, ми ж тут, це не сфера послуг. Ви прийшли, що ви хочете там, що ви вимагаєте? По-перше, вони там не знають ніяких толком законів. Деякі програми працюють, вони не знають. Пояснити вони нічого не можуть. Звісно, вони не задоволені цим всім. І конфлікт на рівному місці. По-іншому працювати це не буде. Поки систему цю не змінять повністю, працювати по-іншому не буде. Буде коса находити на камінь. Зараз більше буде військовослужбовців приходити, вони будуть більше вимагати. Система не може їм нічого дати, тому що система не працює на людей і для людей. Вона ніколи не працювала.
І все. Ну, от все по кругу йде, друзі. Тому будуть такі гранати, все це буде. Тому що система не змінюється, люди в системі не змінюються, туди набирають людей, які виконують накази. Вони накази виконують голови. Все. Вони те й платять, ці беруть, для них роблять. Нас там в цьому кругу немає, друзі. Нас з вами там не існує. Ні військових, ні волонтерів, ні просто людей, нікого. Ви це прекрасно знаєте. Тому от воно так буде. По-іншому працювати не буде, друзі.